На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. США і Росія є значними гравцями на міжнародній арені, і добрі відносини між ними важливі для розв'язання глобальних проблем. В ході нещодавнього візиту міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова до Вашингтона президент США Барак Обама відзначив, що є багато сфер, в яких обидві країни можуть співпрацювати.
We have an excellent opportunity to reset the relationship between the United States and Russia on a whole host of issues, from nuclear weapons and nuclear proliferation to the situation in Afghanistan and Pakistan, how we approach Iran, how we approach the Middle East, commercial ties between the two countries, and how we address the
Ми маємо чудову нагоду перезавантажити відносини між США і Росією в цілій низці питань – від ядерної зброї, її нерозповсюдження, ситуації в Афганістані і Пакистані, нашого підходу до Ірану і Близького Сходу, торговельних зв'язків між нашими країнами, до вирішення фінансової кризи, яка паралізувала економічні системи країн світу. США продовжують висловлювати занепокоєння з приводу російської присутності у Грузії, закликають Москву дотримуватися умов підписаного перемир'я. Водночас, як зазначила держсекретар США Гіларі Клінтон, США і Росія несуть відповідальність співпрацювати, де це тільки можливо. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.